Тільки з дозволу міськради підприємці, підприємства, осередки політичних партій та громадських організацій тепер зможуть використовувати герб і прапор Лозової в рекламній чи комерційній діяльності. На останній сесії депутати затвердили порядок видачі дозволів на використання міської символіки. Це в жодному разі не перепона, зазначає секретар міськради Тетяна Запорожець, а впорядкування використання символіки Лозової.
Символіку міста Лозова можна вважати інтелектуальною власністю, оскільки депутати минулого скликання, тобто міська рада минулого скликання, приклала чимало зусиль для того, щоб наше місто мало свою символіку. Було багато пропозицій, були і спори, були докази, доводи, обґрунтування для того, щоб депутати дісталися однієї думки. І хочу без перебільшення сказати, що ця символіка дійсно вистраждана. І тому нашій громаді і депутатам міської ради повинно бути небайдуже, де, хто, яким чином буде використовувати символіку міста.
Видача дозволів давно практикується по іншим містам, розповідає Тетяна Запорожець. З сусідніх Чугуїв, Ізюм. До набуття чинності податкового кодексу тамошні заявники навіть податок на місцеву символіку сплачували. Сьогодні все безкоштовно. Заявнику лише треба написати заяву на ім'я голови комісії, надати необхідні документи, у тому числі ескізи, пояснення, де і як планується використання символіки. Дозвіл видадуть упродовж 15 днів. Через інтернет оформити його не можна, говорить секретар міськради і пояснює, хочуть бачити начерки, чути обґрунтування заявника і взагалі з ним поспілкуватися. Вже підготували бланки дозволів, до речі, вони суворої звітності.
В загальному відділі буде вестися такий журнал, де чітко сказано, коли саме засідала комісія, на підставі чого виданий цей дозвіл, кому і на який термін. І ще раз хочу сказати, що терміни ми не обмежуємо в термінах, тобто термін вказує сам заявник.
Тетяна Запорожець підкреслює, нововведення не стосується управлінь, відділів міськради, центральних органів влади, комунальних підприємств, установ, а лише юридичних і фізичних осіб. І хоча законом не передбачено покарання за використання місцевої символіки без дозволу, сподіваються на добросовісність лозівських підприємців, громадських діячів, політиків.
Дійсно, санкції за це ніяких не передбачено законодавством. Але діє закон України про місцеве самоврядування в Україні, в якому зазначено чітко, що всі рішення, прийняті міською радою, є обов'язковими для виконання на певній території, тобто у нас в місті Лозова. Ми розраховуємо на добропорядочність наших лозівчан, а може, недобропорядочні лозівчани цю символіку використовувати в своїх цілях і не будуть.